497, 498, 499, 500. І все, накидай. Uh -huh. Зараз. Ти у формі, Ніку. Go, Червоний наближається. Вітаю, дами. Чого такі схвильовані. Ну, звісно, ваш любчик тут. О, воді. Хто з червоним? Всі сюди! Хтось викрав свікравніка. Ми його знайдемо. Я залучаю Джека у Мейлі. Він найкращий шукач у світі. Чувак, легенда. На що я вам здався? Учора ввечері червоного, також відомого, як Святий Миколай, Силоміць вивезли з північного полюса. Ви кажете Санта Клауса. Бандюки забрали. Гарсія. Що за хрінь? Не довіряй то йому, він у списку. Це ви про. Так, він існує. СН 4. Хочеш сказати, цей клоун на рівні 4 в списку неслухів. На рівні 4 в списку неслухів. О, О то тобі весело? Ти допоможеш знайти Ніка. Хороши булками. Гапай тачку. Нащо? А фігурки до жінки у вас немає часу. Це так не працює. Ходімо. Тут багато того, що ви вважаєте надприродним. Хто це? Крампус. Що вони роблять? Грають в крампус ляпас. Якщо я тут не потрібен, я тебе в машині зачекаю. Be, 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 be. Я не виключаю того що різдву кінець. Найгірші способи сконати, ніж намагатися врятувати Санту. У нас сніговик! Це було огидно і ефектно. Хм. Вражає. Моя черга! Мені хана. Моє обличчя на місці. Так, так, там. Де й було?